Тепер слово панові Борисові, от про вашу е, діяльність як е, викладача мови. Прошу, пане Борисе.
Ви знаєте, пані Ірина Качанюк-Спєх є не просто доброю людиною, не просто чудовою людиною, не просто прекрасним фахівцем з французької та англійської мови, але пані Ірина завжди собі ставила за мету, як ми завжди при розмовах це з пані Іриною також і бачимо, і я особливо це бачу, популяризацію української мови і української культури за кордоном. Мені здається, що зараз такий час в Україні, зрештою, нічим не інший, мабуть, як і років десять і більше тому, коли треба створювати позитивний імідж українцям, особливо українській мові, а особливо на такому рівні, коли українська мова є на грані виживання в тій самій Україні. І е, пані Ірина Спєх, власне, займається навчанням німців, веде курс української мови для німців. І, власне, пані Ірина Спєх розробила такий підручник, який називається «Привіт». Це є підручник для вивчення української мови німецькими студентами. І потрібно також сказати, що це є дуже успішне навчання, бо коли я розмовляв, коли ще мав нагоду мешкати недалеко, власне, від того місця, де відбувалися лекції, з декількома людьми, німцями, котрі працюють, то, ну, приємно чути, коли німці так гарно відгукуються про нашу мову і говорять не «привіт», не я, я очень плохо говорить по-русски, а кажуть, я розмовляю українською, привіт, це прекрасна мова, я знаю, хто такий Тарас Шевченко, хто такий Іван Франко. І це дуже радує. Це дуже радує. Я особисто вважаю, що такі, власне, речі потрібно максимально розвивати, а е, таким людям, е, як пані Ірина, треба максимально сприяти і дякувати за таку діяльність.